Цього тижня рівень енергоспоживання по Запорізькій області та по Україні знизився. Цьому сприяє доволі тепла для цієї пори року погода, а також те, що завершилися ремонтні роботи на частині об'єктів оператора системи передачі. Завдяки цьому вже третю добу поспіль по Запорізькій області та по всій Україні у тому числі графіки погодинних відключень електроенергії не застосовуються. Втім, вимога споживати електроенергію економно та розумно залишається в силі. Що нижчим буде рівень енергоспоживання, то більша вірогідність того, що можна буде уникнути графіків погодинних відключень. З понеділка по всій Україні діють нові правила укладання графіків погодинних відключень. Оскільки це вже викликало багато запитань від споживачів, трохи роз'яснимо, про що йдеться. Із 16 грудня, згідно з оновленою інструкцією про порядок укладання та застосування ГПВ, всі 6 черг графіків розподіляються ще на підчерги кожна. Тобто тепер ми маємо 6 основних груп, які своєю чергою розбиваються ще на дві, загалом 12 підгруп. З якою метою це зроблено? У випадку, якщо треба знизити рівень споживання на обсяг менший, ніж споживає ціла черга, тепер ми маємо можливість не вимикати всіх споживачів, а вимкнути лише половину. З одного боку, виконуємо вимоги щодо зниження рівня енергоспоживання, з іншого уникаємо зайвих відключень. І немає такої картини, що десь вимкнули цілу чергу, а десь вже немає потреби, тому не вимикають взагалі. Тобто нова інструкція сприяє, робить застосування графіків більш гнучким і розподіл навантаження від них по всіх регіонах рівномірним і, відповідно, справедливішим. В іншому нічого не змінилося. Ми виклали всі ці черги і підчерги на нашому сайті, на сторінці «Стабілізаційні відключення». У випадку запровадження графіків ми так само про них інформуємо споживачів. Будь ласка, заходьте на ресурси і перевіряйте.